Друзі, дякую вам за перегляд нашого відео. Хочемо вам сказати, що ми зараз активно збираємо на нові коптери, пташки, які будуть працювати і знищувати русню. Тому від вас потрібна активна підтримка. Деталі ми, звичайно, залишаємо в описі під цим відео, тому ви обов'язково їх перегляньте. Тому надіюсь на вашу хорошу та активну підтримку. І ми будемо з вашими донатами нищити русню. Тому всім дякую.
Слава Україні!
Героям слава!